А диво поруч, кожну мить, воно в сніжинках на долоні, у хмарці снігу, що лежить, мов срібний пух на підвіконні, в далекім полум'ї зірок, які запалює незримо для нас любов'ю батько Бог. Дива у нас перед очима, у сяйві вогників очей, щасливих діток, що сміються в обіймах рідних нам людей. Дива, вони не продаються, і їх насправді не знайдеш посеред краму в магазині. Вони навколо, світ без меж, дива живуть самій людині. Вони не в датах, не в святах, не в новорічні тільки ночі. Вони у серці і думках, якщо ти дійсно цього хочеш. Та є щось більше за дива. Їх недостатньо просто мати, бо справжня казка ожива, коли ти вмієш віддавати. Дістати диво із грудей і вкласти в інших, будь готовим. І сотні вогників очей примножить дар цей сторазово. Даруєш іншим і в ту мить збагнеш, що диво не зникає, яснішим вогником горить і змерзлі душі зігріває. А диво поруч, серед вас, у візерунках на сніжині, не у крамницях, диво в нас, стукоче серце у людині.